Вибухи у тимчасово окупованому Криму. Відео зафільмували очевидці. Рефат Чубаров, очільник меджлісу кримсько-татарського народу та екс-нардеп, дописує: палає сховище боєприпасів у військовій частині росіян. Це відбувається в районі сусідніх сіл Майське та Азовське у Джанкойському районі. Російські ЗМІ опублікували інше відео із повідомленням про загорання на трансформаторній підстанції. Згодом пропагандисти також підтвердили факт детонування боєприпасів і повідомили, евакуювали приблизно дві тисячі людей. Двоє мешканців, за інформацією окупантів, поранені.
Никакого ни сообщения нету людям, да? Ни
Та всем до жопы.
Детонація боєприпасів, до слова, відбувається й просто зараз. На вибухи у Криму уже відреагував і Михайло Подоляк. Ось що радник глави Офісу президента дописав у Твіттері.
Ще раз нагадаю, що Крим нормальної країни – це про Чорне море, гори, відпочинок і туризм. А окупований російськими бойовиками Крим – це про вибухи складів і зростання смертельної небезпеки для загарбників і злодіїв, демілітаризація в дії.
У тимчасово окупованому Мелітополі ранок окупантів теж розпочався не з кави. І це ми цитуємо міського голову Івана Федорова. Він повідомляє, у місті працюють партизани, два вибухи у районі підстанції. Після них припинилося мовлення ефірного телебачення, яке захопило росіяни.